Поліомієліт – гостре вірусне захворювання, яке викликається поліовірусом, уражає невакцинованих дітей. В минулому році в Україні зареєстровано спалах поліомієліту серед невакцинованих дітей. Поки хоча б одна людина в світі хвора на поліомієліт, поліомієліт не викорінено, існує спалах. Вакцинація – надійний і ефективний спосіб профілактики проти поліомієліту. Ліків проти поліомієліту не існує. В Україні, зокрема у Львівській області, проводиться систематичний епіднагляд за виявленням гострих в'ялих паралічів серед дітей до п'ятнадцяти років, для того, щоб не пропустити жодного випадку гострого поліомієліту.
В Україні щеплення від поліомієліту входить до національного календаря щеплень. Вакцинація дітей починається у віці двох місяців інактивованою вакциною, а також у віці чотирьох місяців. Починаючи з шести місяців вакцинація проводиться оральною вакциною, і також у вісімнадцять місяців, у шість років і чотирнадцять років. Батьки, будьте впевнені в тому, що ваша дитина має усі щеплення. Якщо ви сумніваєтесь або точно знаєте, що недостає однієї із доз, ви маєте звернутися до сімейного лікаря, щоб він перевірив вакцинальний статус вашої дитини. І у разі виявлення недостатності якоїсь із доз складеться індивідуальний календар щеплення для вашої дитини, і вона отримує усі щеплення. Саме тому на Львівщині зараз забезпечена повним обсягом вакцини від поліомієліту, оскільки триває додатковий раунд вакцинації. Станом на зараз охоплення щеплення у Львівській області складає сорок три відсотки із дев'яноста п'яти бажаних. Саме тому вакцинуйтеся, це вбереже життя і здоров'я ваших дітей.